Друзі, всім привіт! З вами молодий дід. І там питання виникають, де подівся, чи бігаю на пробіжки. Так, бігаю, бігаю кожен тиждень. Зараз у нас уже двадцяте грудня. Вже зима почалася, але я продовжую бігати і по снігу, і в будь-яку погоду, дощ, грязюка. І тебе теж е- запрошую, друже, приєднуйся, звісно, до цих пробіжок ранкових, бо це, ну, насправді я вважаю ранкові пробіжки, це неймовірний такий інструмент для того, аби зарядити своє тіло е, такою енергією, розумієш, е, щоб відчути цю бадьорість, цей настрій позитивний, розумієш? І м, разом, наприклад, <laughs> з е, обливанням холодною водою, то це дає ще більш такий потужний результат, але почати можна е, з простих речей. Якщо маєш зайву вагу і важко тобі бігати зараз, або, наприклад, там проблеми якісь з колінами, люди часто мені таке кажуть, що з моєю вагою, або, або наприклад, з моїми ногами сильно не побігаєш. То який, яку я можу тобі дати пораду? Друже, почни хоч з чогось. Почни там, де ти є, з тими ресурсами, які у тебе є, і роби те, що можеш. Якщо не можеш бігати, починай ходити. Але ходити не просто там з двору до хати, там, з однієї кімнати в іншу кімнату, або там до магазину десять метрів. Почни ходити більше, багато ходити. Кажуть, я чув таке, що треба проходити за день десять тисяч кроків. Ну, почни, почни щось робити в цьому напрямку, і ти почнеш відчувати е, оці маленькі перемоги, які нам дуже потрібні. Тобі потрібні перемоги, друже. Я знаю, що багато людей дивляться і так скептично, можливо, до цього всього відносяться. І, і це правда, бо зовнішня мотивація, вона, ну, майже не працює. Але я продовжую, продовжую знімати ці відео, продовжую надихати тебе, друже. Можливо, ти почуєш щось із цього і щось із цього візьмеш. Бо я вже казав неодноразово, основна мета цього каналу мого і основна думка, яка проходить отак от через весь мій канал, через всі мої роки останні, я просто звертаюся до тебе і маю надію, що ти побачиш, що якщо я можу це робити, мені п'ятдесят чотири роки, да, молодий дід, обливається холодною водою вже майже два роки, бігає на протязі вже останніх десяти років, якісь робить вправи там загадкові, да, сур'я намаскар або ще якісь там асани, стоїть на голові п'ять або шість <laughs> хвилин, підтягується на турніку двадцять разів, да, то напевно ти теж можеш це робити. Це я маю надію на це, друже. Якщо тобі зараз сорок і ти е, якісь там проблеми в тебе в житті, то я тобі точно скажу, у мене теж були такі проблеми. І у багатьох людей такі проблеми існують, але єдине, що ти маєш усвідомити для себе, для початку, да, з цим можна щось зробити. Сто процентів. Сто процентів, друже. Просто треба підняти свою дупу е, з того місця, де ти там сидиш на стулі, на дивані, на креслі, не знаю, на кроваті, на ліжку. Просто підніми, обувай кросівки. Я маю надію, що вони в тебе є. Будь-які. Не надо, не надо там якісь мріяти. От як у мене будуть кросівки, от як я одяг якийсь придбаю, там форму спортивну, от тоді я займусь. От коли я куплю собі абонемент у спортивний зал і так далі. Ні. Підлога, підлога є завжди. Бачиш, он я бігаю, наприклад, в таких кросовках, в таких шортах, в такому одязі, який є, одів і побіг, друже. Дія. Дія – це те, що спасає, те, що допомагає людям досягти успіху. Бо які б думки у тебе в голові не були, без дій, да, без конкретних якихось таких рухів ти нічого не зможеш досягти, сидячи просто вдома. Тож треба діяти. І я, друзі, всім вам бажаю успіху. Побачимося. Підписуйтесь, звичайно, ставте лайки і поширюйте це відео, якщо ви підтримуєте здоровий спосіб життя.